Що називається, прийшла в ліс не дарма. Ось такі прекрасні грибочки. Це у нас гнойовик, гнойовик білий. Їстівний гриб, але варто бути обережним, якщо вживаєш алкоголь. Варто відмовитись від алкоголю, тому що токсин, який міститься в цьому грибі, розчиняється саме в спирті і може призвести до отруєння. Ось ціла сімейка таких грибів. Незважаючи на таку от несмачну назву, гнойовики дуже смачні і приємні гриби. Гриб вважається їстівним, поки в нього ось такі білі пластинки, як у цього грибочка. Тобто цей гриб повністю придатний до споживання. Так, зриваємо. Дуже вдала прогулянка. Фу, цей вже нікуди не годиться. Ось на цьому грибочку вже почався процес аутолізису, тобто гриб починає розкладатися, він дозрів, спори ось такі вони чорні, дозріли і почнуть розсіватися. Тому такі гриби вже в їжу не споживають. Цей гриб теж м'який і цей. Так, цей ще гарний. І цей можна їсти. Ага, так. Той уже, бачу, почорнів. Ну, надія є, що хоча б оцей гриб, ай, хоча б цей гриб буде хороший. Так, він хороший. Просто м'якуватий, напевно, після заморозку. Сьогодні був заморозок. Ось такий от грибочок. Гнойовики досить швидко починають псуватися, тому варто поспішити додому, щоб їх приготувати. На смак вони дуже смачні. Ніжні гриби, я вже їх пробувала в цьому році навесні. Мені дуже сподобався їх смак. Так, ця прекрасна галявина радувала мене і весною. Так, поглянемо, чи придатний в їжу цей гриб. Ні, вже не придатний. Бачите, які чорні пластинки. На жаль. А такий великий красивий. Оці вже грибочки непридатні, відразу це помітно. Вони вже вони які знизу розпливлися. Цей взагалі зів'яв. Хтось, напевно, викинув, не знав, що це за гриб. Так, я надію, що ось цей гриб буде гарним, хорошим. Камера.
Так, помітно, що цей гриб хороший ще, не зіпсувався. Ось такий от гнойовик, гнойовик білий. Дивимося далі. Ну, тут теж гриби вже почали гнити. А це у нас гігрофор пізній, червивий. Люди вже його зірвали, подивилися, що це диво таке, і не зрозуміли, на жаль. А ось є більш молоді екземпляри, але вже теж їх морозом трошки пошкодило, вони такі вже підсохлі і червиві. Бачу, що он, бачите, дірочки. Червивий гриб, на жаль. Ух ти, а це ще, мов би, молодий. Червивий чи ні? Червивий. От як шкода. В житті своєму ще не пробувала гігрофору. А ось є ще молодий грибочок. Як пишуть грибні сайти, оливково-бурий. На камеру виглядає як сірий, але насправді шляпка трішки зеленувата. Так, злегка. Ось такий грибочок. Гігрофори належать до їстівних грибів четвертої смакової категорії. Я ще не пробувала, тому в мене є шанс розказати вам, на які на смак ці гриби. А це у нас перша в цьому році фламуліна або зимовий опеньок. Ось як його тут багато. Просто навколо пенька. Трішки вже приморожений грибочок. Так, як був заморозок. І навіть ось трішки є. А ось це, скоріше всього, це гнойовик розсіяний. Напевно. Трішки сумніваюсь, але, напевно, це таки він. А от фламуліну хотіла так зрізати. А вона якось погано зрізається. Таке, мов хоч руками її рви. Ось яка вона вже. Ось ці коричневі ніжки потрібно буде викинути, а самі шляпки приготувати. Дуже смачна. Дуже смачна в пиріжках я її робила. І взагалі такий прикольний на смак гриб. Ай. Так, зараз я її ось тут зверху пенька буду складати.
І подивимося, скільки взагалі буде тут грибів. Ух ти! Як багато! Ха! Навіть червиві, ніколи в житті своєму не бачила червиву фламуліну. Ну, напевно, тому що вони ростуть в основному взимку. І черв'яки в цей час вже сплять. Маленькі нехай собі ростуть. Ось така ціла гора фламуліни вийшла. Дуже красиві, дуже смачні грибочки. Яскраві. Знизу в них пластинки ось такі кремово-жовті. Не сплутайте із опеньком сірчано-жовтим, у нього пластинки більш сірі. Опеньок сірчано-жовтий – це отруйний гриб, а фламуліна – гриб їстівний. Ось така маленька і дуже приємна прогулянка по парку. І навіть вдала для мене, як для грибника, ще можна знайти гнойовики. Уже почала рости фламуліна, тобто грибники не залишаються без роботи навіть пізньою осінню.